Дякую. Мене звати Стася, я приїхала на цей інтенсив супервізором вперше. І сьогодні вночі я написала про це стендап. Ну, насправді не про це, а про мої е, контрзалежні стосунки із супервізією як такою. Е, зараз поясню, чому вони, власне, контрзалежні. Справа в тому, що до третьої ступені мені було е, із супервізією все абсолютно зрозуміло. Знаєте, таке от відчуття, коли мені этот мир абсолютно понятен. От. В цьому відчутті е, я перебувала і, е, власне, що саме, да, мені було зрозуміло? Мені було абсолютно зрозуміло, що супервізія – це така бе де ес ем-сесія на мінімалках. Е, сідаєш до супервізора і кажеш: скажи мені, що я зробила не так? Прям просиш себе покарати, це обов'язково. Супервізор каже: та я тут не для цього, мала. А, ну, треба наполягати. Ти йому все одно кажеш, ну зроби мені боляче, зроби мені боляче, а потім така, ай, боляче! Яке у нас стоп-слово, що я забула? Стоп-слово яке? Він каже, ну у нас стоп-слово одне, у нас закінчився час. А доки час не закінчився, супервізія триває. Коротше, мені було абсолютно зрозуміло про світ супервізії все, лишалось до цього додати третю ступінь, абсолютну формальність для людини, яка розуміє все, це формальність. Так я думала, насправді виявилося, що я просто люблю біль. Е, і от е, я, значить, прийшла на третю ступінь, ну, з абсолютним розумінням, як ми пам'ятаємо. Відбувається звичайна робота, клієнт обирає терапевта, терапевт обирає супервізора, робота відбулась, супервізор сідає на гіпервізію до тренерки, і вона йому каже: ты же понимаешь, да, что сделал терапевт? Он просто убил младенца. Он его растерзал. І я така, пу-пу-пу, а може я і не все розумію про супервізію, що це таке? Якийсь спартанський ритуал чи що? Бачу, терапевта трясе, супервізор пливе, група вжимає так от голову в плечі, ну бо хто зна, хто з нас наступний младенець. Далі, щоб якось відійти від цієї супервізії, ми йдемо на терапевтичну групу. Ви знаєте, що таке терапевтична група на третій ступені? Я зараз розкажу. Я звикла до того, що терапевтична група – це якесь місце, де мене збирають, мене підтримують. Це якесь тепле таке місце. На третій е, ступені це не так. Це шістдесят хвилин тренерка дивиться у вікно мовчки.
Робить отак от на шістдесяту хвилину. Ну, такою щедрою до цього моменту вона не була. І потім каже, мені здається, тут ніби в повітрі повисла сокира. Вам не здається? І ще шістдесят хвилин мовчить. І всі мовчать. Рік. А на другий вже трошки починають говорити. Ну, власне, як в житті. От, ми вже почали говорити, але у мене все одно таке відчуття, ніби оця чехівська рушниця, вона висить. Вона ще не вистрілила. Ну, думаю, ладно, може це такий спартанський підхід от саме до супервізії. Да? В міру воно має бути щось інакше. І я приходжу на тематичну супервізію до фахівчині з трансгенераційних травм. Підготувалась, постаралась, принесла систему сімейну, будову, надбудову, процес-аналіз, така серйозна, прийшла, вивалила все це. Ну і кажу, що мені робити з цим всім багажом? Вона каже, щось мені йде. Чекай, чекай, дай причуюся. А вона ще така трохи на мольфарку схожа, така чорна, така кудлата. Каже, чую, що її прабабка з-за світів волає. Я тебе, коза мала, із того світу дістану, щоб тебе качка копнула, найби тебе шлях трапив. Вона, значить, чує про бабку, а я чую, що я про супервізію розумію все менше. Що це таке? Може, це спиритичний сеанс насправді, чи що? Може, я не то закінчувала, не то починала? Ну, думаю, ладно, мене голими руками не візьмеш, продовжуємо дослідження. Пішла на клінічну спеціалізацію, питаю, між іншим, у тренерки, що таке супервізія? Вона каже, слухай, все просто, ти просто дуже ретельно записуєш історію хвороби. Все. Приходить терапевт, ти її розпитуєш, історію хвороби записуєш, клієнта, терапевта, свою не забуваєш. І е, все, я думаю, боже, слава Богу, хоч щось зрозуміло нарешті. Треба, звісно, з однокімнатної переїхати в двокімнатну, бо мені треба стілаж для папок. Але ну, я трошки видихнула, і все було б добре, якби у нас в спільноті не з'явились проекти із акваріумами супервізії. Тут я бачу, ага. Дякую, Олександре. З кожним випуском я розумію все менше.
Хтось каже для терапевта, хтось каже, що супервізія для терапевта. Взагалі не важливо, розібрали ми сесію, не розібрали. Головне, людина поплакала, отримала підтримку, все нормально. Хтось каже, то чекай, а чим тоді терапія для терапевта відрізняється від супервізії? Ні, головне клієнт, ми всі тут працюємо для клієнта. Хтось каже, анамнез це головне. Хтось каже, на процес аналізу я вертіла ваш анамнез. Ні, це взагалі не головне. І, коротше, всередині третьої ступені я чую, що шестимодельна, шестифокусна модель супервізії перетворюється на тристофокус. Я вже, ну, я вже зараз лусну, у мене вже голова відвалюється, я вже просто не можу, я все, я, я в глухому куті. І це ж нормальна людина може просто прийти собі в глухий кут і бути там, без алюзій на Перлза, да? А ну, я ні, я все, у мене глухий кут, глухого кута. І я, коротше, в цьому стані відчаї, така взиваю до небес, бо рівень мого відчаю дозволяє. Я взиваю до небес і кажу: Господи, ну може хоч ти мені поясниш, що таке супервізія за суттю своєю? І Лобанов мені відповідає. Я, каже, дуже, дуже хороше питання, каже. Дуже хороше питання. Я тобі обов'язково відповім. Але ти мені спочатку скажи. З яких почуттів питаєш? Дякую.